Давненько я вже тут не був, давненько. Центр Торонто. Вон де самий центр. Йдемо туди. Коротше, бомжі в центрі Торонто то є норма. Ніхто їх не киває і не має права кинути. А так себе балдіє, спить собі. Шоколадку йому дадуть. <laughs> Це нормально. Це їхнє улюблене місто. Хоч для, для них тут всюди є услуга повністю. Їсти дають, хату дають, але це їхнє життя. Отак от поспати на тому, то й нормально. Коротше. Український прапор. В центрі Торонто, він тут весь час висить. От. Тут багато туристів фотографуються на тому місці, з того боку канадський прапор, з того український. Ось так то от. Сонечко вийшло. Аж любося пройти. Або ще деревцята всі лисі, лисі, лисі. Якраз починають бруньки приходити. Тут весни немає, тут зразу літо. Я вже казав много раз, що зразу настає двадцять п'ять градусів тепла і все, і, і бистренько стає жарище, жарище, жарище. Тут десь майже на центр Тауер тут. Заходимо, заходимо. Нарешті я зустрів доньку, донь, донечку свою. Мамку ми лишили в селові, а самі, <laughs> а самі, а самі в городі тусуємо. Так, куди, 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 куди?
Uh, we are currently traveling our top speed of twenty-two kilometers per hour, fifteen miles per hour, and our destination will be a hundred and fourteen.
Ох ти, як то скоро валить. Аж у ухах, нет? У-у-у. Офигеть, это такое озеро Онтарио там? Да, красота, я вам скажу.
Що ще не достроєно і все, ні?
Так строится, але які масштаби то строится. Да, триста сорок шість метрів. триста сорок шість метрів. Клас. Так страшно підходити сюди. Озеро Онтаріо. Таке воно величезне. Знаєте, я не дуже секундно, коли стоїш внизу триста сорок шість метрів, то маленько стрімнувато, я вам скажу. Трошки стрімнуватенько. А-а-а.
Так, у нас друга місія, акваріум. На башні ми були, йдемо зараз у найкращий акваріум в Канаді. Як вам такі рибки? А он яка? Пішли, Вікуся. Йдемо дивитися, ознайомитися з акваріумом. Дивись, Вікуся, які там плаває. Яка гігантська черепаха. Дивись, друга пливе яка. Ти знаєш, як кусає, та пальцем кусає ногу.
Так пахне, да?
Да, дуже. Дивись, яка <gasps> вік, акула.
Ого.
Йошкін кльош. Ах, ти дивися.
Клас. Офигеть. А такі, що вони зі- внизу, да?
Який у нього хвіст. Ти подиви, який у нього хвіст, Вік.
Ого.
Огромний.
Де когось?
Всі пальчик відкусує.
Жесть. Такі, такі агресивні.
Страшненький, да?
Да, така фу, неприятно, неприятно. Вони такі дуже.
Така акулка.
М. Що вона, типа, не їсть їх чи що?
<laughs> Да нет, вроде.
Типа подружки?
Розмножаються.
Що, були ми на башні, були ми у рибнику. Йдемо куди? В центр, купимо мамці туші, йдемо пожрати і далі я їду спати. Ой. Да, доню?
Да.
Окей, baby. Некрасиве містечко. Нормально. Ходили? Що? Бригада. Я з Торонто, hello, хлопці, і зразу на роботу. Зразу на роботу. Всі чоловічі без роботи не можуть, ні?
Ні, ні, Іванович.
У нас новий об'єкт появився.
Гляньте на ці чорні руки.
Да. Да. Хтось каже, що тут легко заробляти. Ні. Тут треба працювати. Тут маємо зробити красиву гарненьку дорожку. Захистити церкву від протікання, так, хлопці? Так. Другий день елітної бригади на особливому об'єкті. Церква. Он де Вася. Оде керівник фірми. Добрий день. <laughs> Оде замдиректора, а оде один, <laughs> один робітник. Я робимо файно. Для, для церкви треба робити файно. Файненько, прифайно. Це після роботи ми йдемо на такі маленькі фушки, да, Вітьок? Ну. Віктор Анатолійович. Хайч. Два солов'ї. Один е, снігур, а другий горобець. <laughs>